особливо у найтемніші часи.
Шановні пані та панове, за кілька хвилин ми розпочинаємо третій саміт перших леді та джентльменів «Ментальне здоров'я, стійкість та крихкість майбутнього». Зараз ми бачимо, як до Софійського собору прибувають перші кортежі. Вітайте, засновниця саміту, перша леді України Олена Зеленська. Раді бачити першу леді Литви Діану Наусєдєнє. Вітаємо першу леді Чехії Єву Павлову. Перша леді Сербії Тамара Вучич. Зустрічаємо. Перша леді Естонії Сір'є Каріс. Надзвичайно раді. З нами Юрай Різман, партнер президентки Словаччини. Вітаємо доктора Алеша Мусара, першого джентльмена Словенії. Зустрічаємо Анну Акопян, дружину прем'єр-міністра Вірменії. Бачимо доброго друга України Бо Тенберга, чоловіка прем'єр-міністерки Данії. Раді вітати усіх. Почнемо за мить.
Wars,
Війни,
terror,
терор,
natural and industrial disasters, climate changes,
природні та промислові надзвичайні ситуації, зміна клімату,
political, economic crisis, demographic crisis.
політичні та економічні кризи, демографічна криза.
The world is fragile and too changeable, and we often do not keep up with these changes.
Світ є крихким і занадто мінливим. І дуже часто ми не встигаємо за цими змінами.
Ми ще не встигли загуглити слова Ухань і вірус, а ковід дев'ятнадцять уже захопив планету. На жаль, нові загрози не будуть ввічливо чекати, поки людство впорається зі старими.
To meet these modern challenges, the Summit of First Ladies and Gentlemen was launched two years ago.
Для того, щоб відреагувати на ці сучасні виклики, був започаткований саміт перших леді та джентльменів два роки тому.
The summit became an effective platform for the exchange of thoughts and ideas.
Саміт став ефективним майданчиком для обміну думками та ідеями.
But reality threw us a new challenge.
Але реальність поставила перед нами новий виклик.
Russia invaded us with a full-scale war.
Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну.
Війна не зламала Україну і не зламає, не зупинила життя в нашій державі і не зупинить.
The theme of the human dimension of the post-war reconstruction of Ukraine became a cornerstone of the second summit.
Тема людського виміру післявоєнної реконструкції України стала наріжним каменем другого саміту перших леді та джентльменів.
Among the guests, offline and online, are First Ladies and Gentlemen from twenty-three countries, world celebrities, actors, athletes who have supported Ukraine since the first days of the war.
У нас були гості офлайн та онлайн. Це були перші леді та джентльмени із двадцяти трьох країн, світові відомі особи, атлети, культурні діячі, які підтримували Україну з перших днів війни.
This year, the heart of the world beats again in Ukraine.
Цього року серце світу знову б'ється в Україні, у святині Софії Київської.
In the shrine of Sofia Kyivska, we are together in an even wider circle, given the current agenda in focus.
Ми зібралися тут ще ширшим колом, і ми будемо працювати над нагальними питаннями поточного порядку денного.
We also maintain the continuity of discussions, because no post-war recovery is possible without mental healing.
Ми також підтримуємо тяглість обговорень, тому що післявоєнне відновлення не є можливим без психічного та ментального зцілення.
Nepaprastai sunku kalbėti apie psichinę sveikatą karo Ukrainoje kontekste, nes
Дуже складно говорити про психічне здоров'я у контексті війни в Україні.
I cannot imagine the trauma of those who have had to dig with their bare hands through the rubble of their homes, the trauma of soldiers at the front, the trauma of children robbed of their childhood.
Я не можу собі навіть уявити травму, яку переживають ті люди, яким довелося голими руками розбирати завали своїх домівок, травму, яку зараз переживають військовослужбовці на передовій, або травму, яку переживають діти, які позбавлені свого дитинства.
Meanwhile, mental health is a global challenge. The whole world lived for years in a great race of achievements, despite the price it paid.
Ментальне здоров'я – це глобальний виклик. Цілий світ роками жив серед перегонів за досягнення, незважаючи за високо заплачену ціну. Важливість ментального здоров'я, а це тема сьогоднішнього саміту, не може бути переоціненою.
Normales para una persona sana.
Страждання не є нормальним станом для людини. Відсоток психічних захворювань збільшився. Оцінюють, що до двадцяти відсотків дітей та підлітків страждають від психічних розладів. Ми дійшли згоди щодо потреби заповнювати наші серця і дбати про спорт, культуру для того, щоб відновлювати здоров'я та добробут. Кожна сьома дитина зараз зростає у зоні конфлікту. Конфлікти і війни мають величезний вплив на ментальне здоров'я та добробут людей. Мої думки зараз з тими, хто страждає, а також з тими, хто підтримує тих, хто страждає. Психічне здоров'я має велике значення не лише для окремих людей, але також з колективної точки зору. Боротьба за психічне здоров'я – це величезний виклик. Ми повинні впевнитися в тому, що ці виклики не кинуть знову у тиху епідемію, яка тривала роками і поколіннями.
It's very important to speak about the mental health, especially now, but to speak is not enough.
Надзвичайно важливо говорити про психічне здоров'я, зокрема зараз.
We need to act.
Але говорити недостатньо, ми повинні діяти.
We need to
Ми повинні ламати стереотипи. Ми також повинні створювати середовище, в якому турбота про психічне здоров'я буде загально прийнятою. Кожен із нас повинен бути дуже обережним щодо себе і своїх родичів. Надзвичайно важливо, щоб ми ділилися своїми знаннями, досвідом, навиками та експертизою, які ми здобули одне від одного. Важливо також розуміти, що психічні розлади є досить поширеними і їх можна лікувати. Психічне здоров'я є важливою частиною здоров'я, і ми не повинні нехтувати цією частиною нашого здоров'я. Рана, яка прихована, зцілюється дуже повільно і складно. Саме тому тут важливим є одне слово – комунікація. Ми повинні обговорювати, обмінюватися ідеями та хорошими практиками. Ми також повинні захищати психічне здоров'я, адже це інвестиція у наших людей, наші економіки, наше майбутнє. Державні та неурядові організації провели кампанії із підвищення обізнаності для того, щоб зменшити стигму. Ми повинні пріоритизувати, ми повинні відкрито говорити про психічне здоров'я, тому що таким чином ми впевнимося в тому, що наші нації і народи мають все необхідне для того, щоб справлятися і для того, щоб бути стійкими, незважаючи на такі виклики та випробування.
Sports stars, well-known media figures across society are saying, look, let's talk openly about mental health, showing that this is a topic that can affect anyone.
Спортивні зірки, відомі медіадіячі і представники суспільства всі зараз закликають відкрито говорити про психічне здоров'я. А це є свідченням